Товариство, всім привіт! Мене звати Михайло, я співзасновник маркетингової агенції ads wind та онлайн-сервісу ADS Quiz. Це конструктор квізів, за допомогою якого без програміста, дизайнера буквально за п'ятнадцять хвилин ви зможете створити собі квіз. Це така собі веб-форма, опитувальник, на яку ви зможете запустити рекламу та генерувати заявки. Посилання на всі мої ресурси будуть внизу під цим відео. А ми переходимо до теми саме цього відео. І за останній час я доволі багато виступав на різних онлайн-конференціях. І все-таки в мене збиралося доволі багато матеріалу, яким би я хотів з вами поділитися, тому в наступних відео я буду це робити. А ви підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, дзвіночки, що там ще. Я думаю, інші блогери вам вже розповіли, як це робиться, ви знаєте. Ось, щоб не пропустити наступний матеріал, я гарантую, що він буде дійсно корисний. І так, сьогодні ми говоримо про тренди в таргеті, Meta Ads, зокрема, дві тисячі двадцять третього року. Поїхали! Справді, друзі, доволі багато у нас досвіду, тому що ми активна агенція, багато працюємо з різними проектами з усього світу, в тому числі з американським ринком, загалом з західним ринком. Тому багато трендів, які ще, можливо, не супер популярні у нас, ми вже вивчаємо і приносимо для наших українських клієнтів. Можливо, про деякі тренди, які я вам сьогодні буду розповідати, ви вже будете знати. Моя ціль, знову ж таки, не відкрити для вас Америку, а нагадати вам, поділитися своїм досвідом, можливо, розказати вам про якусь фішку, яку ви вже знали, але не використовували раніше з якихось причин. І так, перше – це автоматичні плейсменти. І звучить банально, окей, використовувати автоматичні плейсменти, але за цим стоїть дещо більше. Саме в цьому слайді я хотів би вам сказати, що алгоритм Facebook і загалом алгоритми майже всіх платформ, вони покращуються і поліпшуються в сторону автоматизації. І знову ж таки зараз наступає така нова технологічна ера ей ай, тобто штучного інтелекту, і алгоритми будуть все більше покращуватись. Тобто я вангую, що наступним кроком буде така ситуація, що ви, наприклад, заливаєте креатив або просто вказуєте лінк на ваш веб-сайт на якійсь рекламній платформі, і вам вже сама соцмережа, рекламний кабінет пропонує певні аудиторії, які добре будуть реагувати, а можливо повністю автоматично підбирати. І зараз автоплейсменти також непогано працюють. Автоматичні плейсменти точно варто використовувати, якщо у вас є якесь обмеження в гео, тобто якщо у вас локальний бізнес або ви працюєте там з якимось конкретним містом через якісь причини, наприклад, у вас там якась доставка їжі чи щось подібне, то сто відсотків варто використовувати автоматичні плейсменти, щоб розширити точки взаємодії з вашою цільовою аудиторією. Наприклад, у вас є С А, ви налаштували свою аудиторію там по інтересам або створили луклайки і так далі. Тобто ви вже таргетуєтесь на аудиторію, якій потенційно може бути цікавий ваш офер, ваш продукт.
Врешті, яка різниця, де ця аудиторія побачить вашу рекламу? Чи в сторіс Instagram, чи в Рілсах, чи в Фейсбуці, чи в пошуці Фейсбука, чи умовно навіть в месенджері. Неважливо, тобто де буде зручно, там ця аудиторія і буде бачити вашу рекламу. Головне, що ви показуєте тим людям, яким ваш офер буде цікавий. Тому не потрібно ставити зараз там лише сторіси, лише рілси, лише там Facebook і так далі. Це в більшості випадків не приводить до там великого покращення результативності. Навіть якщо ви проаналізували, ви подивилися, що вас із Фейсбука більше купують, аніж Інстаграма, ви інсту відключили і типу вважаєте, що у вас буде нижча ціна ліда. Інколи це може призвести до зниження ліда, але в більшості випадків на нашому досвіді це лише збільшує ціну ліда, тому що алгоритму чим більша аудиторія і чим більша можливість взаємодії з цією аудиторією, тим легше працювати рекламному алгоритму, тим більше можливостей і тим дешевший сі пі ем, відповідно дешевша ваша реклама. В яких випадках не варто використовувати автоматичні плейсменти? Якщо ви, наприклад, дієте на ринку України і у вас інсташоп, то в такому випадку, звісно, не потрібно буде і недоречно показувати рекламу в Фейсбуці. Ми тестували, пробували, і це призводить до того, що ціна за кліки, наприклад, переходу на Інстаграм-профіль, з якого йдуть продажі, значно знижується, але при цьому результативність ніяка, тобто це не е, якісна аудиторія. Я пов'язую це з тим, що аудиторії з Фейсбука потрібно переходити в Інстаграм, вони змінюють середовище, можливо, хтось не дозавантажує навіть той Інстаграм і так далі, і врешті це не працює. Тому, якщо у вас, наприклад, Інсташоп, тільки Інстаграм, але не потрібно там сторіси, пости розділяти. Краще адаптуйте свої креативи і під сторіси, і під рілси, і під стрічку, і показуйте на всіх можливих плейсментах. Чим ширше, тим краще, ще раз повторююсь. Якщо ж, наприклад, ще така ситуація, у вас, наприклад, додаток тільки для iOS, то зрозуміло, що в такому випадку ви вибираєте, можете вибрати автоплейсменти, але ви звужуєте лише на тих користувачів, які користуються iOS операційною системою. Ну, зрозуміло, тому що якщо в них Android, то додаток ваш не підійде їм. Ось. Такі, такі нюанси можуть бути. Наступний тренд, знову ж таки, в сторону автоматизації – це динамічні креативи. Ви вже про них сто разів, ймовірно, чули, це класна штука, вона класно працює. Якщо говорити про такий більш глобальний тренд, знову ж таки, це те, що алгоритм стає розумнішим, а ми, як користувачі, які працюють з цим алгоритмом, повинні дати йому більше даних і більше різних варіацій. Чим більше варіацій різних креативів, картинок, оферів, текстів, копірайтів, заголовків ми дамо, тим більше шансів, що цей алгоритм, який розвивається, стає розумнішим, буде Підбирати, пробувати різні варіанти і врешті знайде те, на що аудиторія найкраще працює. Тому використовуйте динамічні креативи, ви можете їх обрати на рівні адсету, тобто групи оголошення, включивши ось таку галочку і завантаживши до десяти різних відео або картинок. Далі Facebook буде обирати, яка із цих картинок, яке з цих оголошень краще замечиться з вашою аудиторією. Наступний point, на якому я хотів би наголосити, це те, що варто робити ставку на креатив в першу чергу. Знову ж таки, це пов'язано з тим самим алгоритмом і з його розвитком. Перше, перший важливий сенс, який хотів би вам донести, що використовуйте максимальну персоналізацію під сегмент вашої аудиторії. У нас є можливість таргетуватися за певними інтересами, поведінкою і іншими параметрами, які ми можемо вказати. Тобто, все ж таки, таргетована реклама – це той інструмент, який дозволяє нам доволі точечно працювати з нашими сегментами. Тож, використовуйте персоналізацію в креативі. Якщо ви налаштовуєте рекламу на, наприклад, автолюбителів або на тих людей, у яких є певна проблематика, в цьому креативі покажіть їхнє авто, покажіть їхню проблематику, покажіть рішення. Плавно переходимо до наступного пункту – це проблема рішення. Відеокреативи, знову ж таки, це певний тренд і тенденція. Працює і статика, і відео. Знову ж таки, не буду казати, що відео топ. Під різні ніші працюють різні формати, про це поговоримо в окремому відео. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити. У мене вже заплановане це відео. Ось, але за допомогою відео креативів ви можете класно показувати проблематику рішення. Не завжди продукти орієнтовані на якусь біль, на якусь проблему. Інколи вони просто викликають бажання, типу як якась там ювелірка, або ж типу якісь солодощі, продукти харчування, доставки їжі. Розумієте, вони викликають бажання, і треба показати в самому креативі, е, типу, як це бажання задовільняється. Також це класна штука. Знову ж таки, це більше йдеться про персоніфікацію. Тобто персоналізовано показуємо людині її потребу і її задоволення. І ще важливо, що хороший крео, хороший креатив сам знаходить свою аудиторію. Це також в копілку розвитку рекламним алгоритмам, що рекламний алгоритм може проаналізувати, яка аудиторія реагує на креатив, і врешті підбирати людей, користувачів, які з більшою ймовірністю також відреагують на цей креатив. Тобто крео здатне саме сегментувати аудиторію і знаходити ту аудиторію, яка класно на це реагує. І відповідно, чим кращий, зрозуміліший креатив, який чітко потрапляє в потребу ваших клієнтів, тим краще буде результат від реклами. Це насправді класичний маркетинг, і тут уже справа навіть не в налаштуваннях, а в самому підході до того, як ви показуєте, як ви презентуєте, демонструєте свій офер.
Щодо широких аудиторій, я дуже часто бачу, як в тіктоках і кругом в інших місцях таргетологи розповідають, що тільки широка аудиторія, вона працює найкраще. І давайте це обговоримо, тому що насправді, чи так це є. І я коли бачу, що таргетолог каже, що аудиторія широка лише, я тільки широкою працюю, інтереси взагалі не працюють. І я сміюся з цього, тому що я розумію, що це не дуже досвідчений спеціаліст. Або той спеціаліст, який працює з якоюсь однією нішою і не має досвіду роботи з іншими нішами. Я наведу вам зараз приклад, і ви все зрозумієте. Якщо я, як таргетолог, наприклад, медіабайер, працюю лише з мас-маркетом, тобто лише з брендами одягу або там фуд-індустрія, ще щось, там доставки їжі ті ж самі можуть бути. В такому випадку, окей, я можу використовувати лише широкі аудиторії, тому що я працюю з мас-маркетним офером. І врешті така реклама може бути дешевша, якщо я ще й використовую класні креативи, то взагалі в мене буде шикарний результат, цей креатив буде в широкій аудиторії, знаходити той сегмент, який класно реагує, і все таке. І, і, і все буде круто, всі будуть щасливі, результати будуть гарні. Але якщо, наприклад, в тому числі я буду працювати з бі ту бі, тобто бізнес для бізнесу, або з якоюсь більш вузькою специфічною нішою, з якимось вузьким ем, офером. Наприклад, якщо я буду продавати, не знаю, одяг для робітників в сфері медицини. На широку аудиторію я би протестував, але в більшості, звісно, я виставлю певні інтереси. Якщо я буду рекламувати там якісь, а, якесь рішення для підприємців, я буду сто відсотків обирати і тестувати аудиторію з інтересами. Ось, я думаю, що цей напрямок думки ви зрозуміли, що все залежить від проекту, і в кожному проекті працює щось своє. І для мас-маркету широка аудиторія сто відсотків підходить, але якщо ми працюємо з чимось більш вузьким чи специфічним, то тут, ймовірніше за все, спрацюють саме інтереси, можливо, навіть звуження декількох інтересів. Як ви бачите, я тут виніс декілька скріншотів, де ми працюємо з електронною комерцією. Це мас-маркетний продукт, але ви бачите, що wide, широка аудиторія, насправді е, спрацювала тут чи не найдорожче. Тобто тут спрацювали непогано інтереси певні, тут спрацював lookalike навіть най- найдешевше, і широка аудиторія також спрацювала, принесла результати, але не особливо вони дешевші чи кращі. Тому, друзі, довіряйте тим, хто має реальний живий досвід. Наступний великий тренд, який дуже е, активно розвивається, це ю джі сі. Перекладається ця абревіатура як User Generated Content, тобто той контент, який самі користувачі і створили.
Тобто це умовно там певні розпаковки. О, мені прийшла така посилочка, я її розпакую. Дуже класно працює там в косметологічній темі, та й взагалі для мас-маркета це топ. Одяг також. Певні огляди, знову ж таки, що ви продаєте якусь техніку або якийсь гаджет, або щось таке прикольне. Формат огляду, анбоксингу дуже класно зайде, короткий такий динамічний формат. І, звісно, відгуки. О Боже, який я радий, що я там купив якийсь футляр для окулярів, вони спасли мені життя, тепер я все так класно бачу і так далі. Всім рекомендую, це краще, що я пробував за останні десять років. Ось, типу того. Ось такі формати працюють дійсно класно. Давайте я вам покажу декілька для прикладу, щоб ви зрозуміли. Хоча б один.
Literally anyone with a phone. If your phone is always dying and you're not using portable charger, listen up. I'm obsessed with these power pods from Casely. These are literally the most adorable portable phone chargers ever. Built-in magnet to easily stick to the back of your phone, plus it's compact and durable, which makes it great for wireless charging literally anywhere. I never leave the house without a power pod. These are a must-have. Keep your phone
Ось, друзі, коротко прокоментую. Тобто ви побачили креатив, який зняла, можливо, якась блогерка на американському ринку або щось таке. Тобто у нас є товар, такі магнітні павербенки, які приєднуються до айфонів і дозаряджають їх. І вона повністю розкрила проблематику, каже, якщо у вас завжди помирає швидко телефон, як і в мене, і все таке, то це неймовірне рішення. От вона розпаковує, тобто показує детально в камері різні, причому дизайни, потім показує свій телефон, себе. Знову ж таки, обличчя людини класно працює в камері, тобто воно привертає увагу інших людей. Ось, показує це все добро, написи, і все виглядає дуже нативно, як певний такий TikTok або Reels, або Stories. Тобто виглядає дуже нативно. І такі формати суперово працюють. Продовжуючи цю тему, обов'язково потрібно сказати, що тренди з TikTok також дуже класно працюють і в рекламних креативах. Тому що, знову ж таки, тренди в TikTok людям запам'ятовуються, це все ж таки певний тренд, він привертає увагу, особливо там певна музика, форма подачі і все таке. І давайте я вам також покажу декілька варіантів.
So you're an artist. Yeah. Are you good at it?
Я думаю, що ви зрозуміли, тобто виробники меблі придумали адаптувати цей тренд під те, що вони роблять, і показати класно, типу, своє портфоліо. Ось, наприклад, знову ж таки, тренд, який вже, мабуть, прийшов, але, знову ж таки, наш співробітник класно це підмітив і дав Т З.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу. Та
Я думаю, ви зрозуміли, колеги. Ось такий прикольний тренд, і я думаю, що цей тренд буде сто відсотків продовжуватись, тобто робити такий певний мікс, дивитися, що популярне в Тіктоці, використовувати це для свого бізнесу або для своїх клієнтів. І наступне – це креативи з людиною та озвучкою. Дещо схоже і перекликається з попереднім слайдом, але дуже круто, коли навіть якщо це товарний бізнес, коли певний представник цього бізнесу виходить в камеру, в креативах, в рекламі, це дуже часто використовується вже сто років різними брендами, від Форда, там якоїсь українських пивоварень і всього такого, де показується власник, який демонструє свій продукт і сам його рекламує. Короткий приклад зараз вам покажу.
Королівський фінік. Великий, соковитий, м'ясистий, свіжий та нереально смачний. Подивіться, яка маленька кісточка. Для замовлення просто напиши нам у Директ.
Тобто ви бачите на екрані людину, зразу це привертає певну увагу, людина вам все показує, розпаковує, показує, як це смачно, знову ж таки, і це привертає більше уваги, це привертає більше довіри і це більше утримує увагу користувача саме на відео, щоб людина не просто пролистала далі, а дійсно подивилась, хм, цікаво. Друзі, тож це основні тренди, про які я вам сьогодні хотів розповісти. Якщо ви хочете навчитися працювати з рекламою більш професійно, розуміти набагато глибше різні інструменти, навчитися будувати маркетингові воронки, досліджувати конкурентів, загалом підняти свій рівень, ви можете перейти за посиланням під цим відео, подивитися нашу освітню платформу, подивитися, які там є курси, обрати собі той, який вас цікавить. У нас є дуже різні формати навчання, у нас є типу і онлайн-клуб, де постійно якісь оновлення, майстермайнди відбуваються. Подивіться, оберіть, якщо у вас будуть запитання, пишіть мені або в Телеграм, або в Інстаграм, я вам відповім, вас проконсультую. До зустрічі в нових відео, не забудьте підписатись.